Кабінет міністрів, який формально відповідає за щоденне управління країною, реформами і відновленням. І тут опозиційні та експертні джерела бачать свій окремий фронт провалів. Перше – євроінтеграційні реформи. Transparency International та інші аналітики прямо пишуть: уряд знову береться виконувати зобов'язання перед Є С, які роками відкладає. І це вже виглядає як політична звичка – обіцяти, а не виконувати. Євроінституції фіксують майже зупинку реформ, але водночас змушені тримати позитивний тон, аби не вбити саму ідею членства України. Друге – структурні реформи економіки і держпідприємств. Vox Ukraine та інші дослідники роками показують, саме держкомпанії і держсектор – джерело колосальної неефективності і корупції, а реформа СОЕС постійно саботується. У дві тисячі двадцять п'ятому до цього додаються і висновки О І С Д. Ринки концентровані, конкуренція слабка, регулятори неефективні, а урядові рішення створюють перекоси замість відкривати ринки. Опозиційні коментатори прямо говорять: Кабмін обмежується косметичними кроками і латанням дірок замість ламати старі схеми управління держвласністю. Третє – відновлення та реконструкція. Звіти про моніторинг відбудови відзначають, уряд запускає нові механізми, наприклад, дистанційне обстеження зруйнованого житла. Але це супроводжується бюрократією, слабкою участю громад і ризиками для прозорості рішень. Опозиційні голоси вказують, що Кабмін мислить галочками для донорів, а не довгою стратегією відбудови, де зрозуміло, хто і за якими правилами обирає проекти. І нарешті політична відповідальність уряду. Після відставки Шмигаля експерти підсумували: це був найдовше діючий уряд в історії України, який так і не перетворив воєнну мобілізацію суспільства на прорив у реформах. Опозиційні видання резюмують ще жорсткіше. Кабмін дві тисячі двадцять п'ятого року жив у режимі підлаштуватися під Банкову і Є С донорів, а не у режимі власної відповідальності перед громадянами. І саме тому навіть там, де є окремі успіхи, загальна картинка виглядає як втрачені можливості року війни.